Друзі, як і обіцяли, говоримо також і про вінницькі стінописи, зокрема і про той мурал, який зовсім нещодавно з'явився у нашому місті, а саме мурал, на якому зображений український філософ Григорій Сковорода. Будемо говорити про це з Юлією Каменщиковою, волонтеркою культурної асоціації «Новий Акрополь». Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Добрий ранок, Юля. Ну і, звісно, перше запитання, куди без нього. Хочемо запитати вас, чому наша Вінниця насправді багата різноманітними муралами. Чому обрали саме Сковороду? Цікаве таке запитання.
Тому що в цьому році 300 років з дня народження Сковороди. Взагалі-то ми не спеціалізуємось на муралах, а більше якраз на філософії наша організація, напрямок. Один з напрямків, яким ми займаємося, це саме філософія, культура, третє волонтерство. Да? І в цьому році ми на початку року ще планували події, приурочені до 300-річчя від дня народження Григорія Сковороди. І одна з ідей була саме мурал. Тому що мурал, він, по-перше, прикрашатиме вулицю, привертатиме увагу і заохочуватиме, ми так сподіваємось, людей вивчати творчість Сковороди.
Пані Юлія, на якій стадії зараз створення муралу? Тому що ми бачили світлини і з фото враження, ніби він вже завершений повністю. На якій стадії його створення і де він знаходиться? Скажіть тим, хто ще досі його не бачив.
Він майже завершений, навіть якщо ви просто на нього побачите, прийдете подивитися, ви побачите, що він вже готовий. Майже нам залишилось лише полакувати його і додати QR-код. QR-код, який буде вести на сторінку, де буде історія створення самого муралу, а також там можна буде погадати по цитатам Сковороди. Така ізюмінка планується бути. Розташований він на вулиці, яку всі знають як вулиця Пушкіна, але так сталося, що ці дві події не погоджувались. Ініціатива була по перейменуванню вулиці Пушкіна на якусь іншу, було 8 назв, варіантів, і обрали Сковороду, а тут ми запропонували ще й мурал.
Тобто самі зорі так вишикувалися в парад, що все сталося і таке співпадіння, яке, певно, зовсім не випадкове.
Тому, якщо точніше, то адреса вулиця Сковороди, 21, якраз напроти прекрасної будівлі будинку архітектора. Модерновий такий будинок. Я всім раджу пройтися цією вуличкою, вона зараз особливо мальовнича, і мурал дуже гармонійно там вписався і Особисто про себе скажу, що я не очікувала, наскільки він класно вийде, тому що мені подобався дуже ескіз, який ми створили, але коли побачила його на будівлі, взагалі вразило зображення, тому раджу саме дивитись не світлини, а вживу.
І хто розробляв саме ескіз і як обирали малюнок? Адже ми знаємо, що такі відомі постаті, так, ну не було тоді таких класних фотоапаратів, телефонів і всього іншого, що є зараз, так? Всі вони мені якісь одноманітні, коли ти там дивишся, да? Тобто як ви обрали саме фотографію Сковороди і хто створював цей ескіз?
По-перше, <laughs> звісно, що фотографії Сковороди немає, навіть немає такого достовірного портрета
Так.
Портрету.
Сковороди. А в своєму ескізі ми не претендуємо на історичність, тому що це досить складно в умовах, коли немає, да, джерел.
Угу.
Мурал розробляв наш відомий вінницький художник, який дуже багато вже муралів намалював, Олександр Нікітюк, разом з нашою подругою, <laughs> яка родом з Вінниці, але вона давно, деякий час вже проживає в Австралії, і вона відгукнулася допомогти нам допрацювати, тому що з Олександром ми почали десь на початку середини літа розробляти макет. Ми читали твори, обговорювали, було декілька пропозицій, що це має бути. І в якийсь момент ми застопорилися і не знали, що далі. І тому ми звернулися до Катерини Бонецької, і вона з радістю нам допомогла, тому що вона вболіває за Україну і долучитися до міста, з якого вона родом, це теж було для неї такою можливістю.
Ті, хто бачив вже цей мурал і хто на світлинах чи повз проходив, бачили, що він такий особливий, там постать Григорія Сковороди у такому цікавому вбранні і в колі, скажімо так. Там коло зображено, на якому написано «Розпошир удаль свій зір свій». Чому саме такий вираз обрали для так, цитата, і чому ось така форма муралу з цим колом?
Чому саме така цитата, так?
Да. Ми, знаєте, філософія Сковороди взагалі, його творчість наповнена дуже багатьма символами. Тому, коли ми розробляли саме зображення, ми теж на цьому приділили цьому велику увагу. І намагалися зробити таким чином наше зображення, щоб там кожна деталь вона несла якийсь зміст.
По-перше, ви помітили, що поза Сковороди він сидить, в нього є опора, але він вивищений вгору. А це поза дуже часто схожа на медитативну позу. Да? Ми знаємо, що в східних традиціях та в такій позі прийнято медитувати. Одна з головних думок філософії Сковороди була пошук душевного спокою. Милий супокою, він говорить в своїх творах. І ця поза, вона якраз про це. А чому кола? Кола – це символ сонця. Взагалі в будь-якій культурі це дуже важливий символ світ, символ життєдайності, радості, істини і тепла, світла. І у Сковороди є такий твір, який називається «Кільце». І він говорить про те, що людина, яка знаходиться в пошуках істини, вона подібна до сонця, а сонце, яке на світанку. І тому коло як символ сонця. Розпошир удаль зір свій – це також рядок з пісні, зі збірки «Сад божественних пісень». Нам хотілося саме цю цитату взяти, тому що вона, мені здається, призиває людей взагалі трошки піднятися над тими проблемами, над буденністю, яка є, трошки вище глянути на життя. А в нинішні часи це взагалі дуже важливо вміти побачити майбутнє, побачити якісь інші площини нашого буття, аніж тільки матеріальне існування і виживання. І в часи війни, мені здається, це особливо важливий посил, тому що ми маємо два фронти, да? Фронт, який зараз захищають наші славетні воїни, і є фронт культурний, який теж має бути захищеним. І, знаєте, мені сьогодні зранку, я коли виходила з будинку, я побачила прощання воїна, з яким прощалися воїн. Багато людей було, було багато квітів, було багато сльоз, але багато людей були просто в такому стані спокою, гордості за нього, за те, що ми зараз відстоюємо. І мені промайнула така думка, що насправді Ми маємо дуже гідно жити для того, щоб ці всі жертви були не дарма, щоб ці життя, які зараз нас захищають, вони були оправдані. І оцей культурний фронт, який ми маємо захищати, він є надзвичайно важливим.
Так.
Дійсно, дуже по-філософськи це все звучить. Власне, недаремно саме про Григорія Сковороду сьогодні говоримо і про відзначення дуже такої вагомої дати 300-річчя від дня народження. Яким чином ще у нашому місті буде відзначено цю дату?
Да, насправді ми, окрім муралу, замріяли і запланували багато подій. А найближча подія, яку ми розробляли сумісно з обласним художнім Вінницьким музеєм, це буде виставка, художня виставка, присвячена Григорію Сковороди. Запросили митців Вінниччини не тільки взяти участь. І в рамках цього проєкту відкриття виставки буде цього четверга, 10 листопада, а вже в п'ятницю також в художньому музеї буде дуже важливий, гарний концерт барокової музики, присвячена саме теж Григорію Савичу. За роялем буде Олег Резцов, наш вінницький композитор, музикант, викладач в Вінницькому музичному коледжі. Всіх запрошуємо на 17:00, але обов'язково зареєструватись. Окрім того, починаючи з Всесвітнього дня філософії, який всі святкують в третій четвер листопада, це вже на наступному тижні буде, ми відкриваємо такий імерсивний простір чи інтерактивний простір по творчості Григорія Сковороди, де можна буде через взаємодію з експонатами трошки познайомитись, чи поглибити, чи пригадати творчість відомого нашого мислителя. І з того четверга, що суботи до 3 грудня, 3 грудня – це день народження Григорія Савича, а в нашому приміщенні на Соборній 75 також будуть різні лекції. Одну з субот ми будемо читати «Сад божественних пісень», збірку. А можна буде заходити на наш Telegram-канал, Фейсбук-сторінку і реєструватись, читати деталі.
І долучитися.
Да.
І долучитись. Тож, вінничани, обов'язково долучайтеся, обов'язково дізнавайтеся більше про постать Сковороди, поринайте у цю філософію, розумійте її, а ми будемо дякувати. Дякувати вам, пані Юля, за те, що ви ось зробили таку цікаву роботу. Спасибі, що робите нашу Вінницю ще кращою, ще цікавішою. Я нагадаю, у нашій студії була Юлія Каменщикова, волонтерка культурної асоціації «Новий Акрополь». А ми будемо рухатися далі.
Так, вам бажаємо вдалої реалізації абсолютно усіх задумів аж до 3 грудня.
Дякую.
І навіть більше, чого лише до 3 грудня, ще все життя попереду.
Так.
А ти загалом на особистість вже не лише Григорія Сковороди перейшла, а й на особистість Юлії Каменщик.
Ну, на цілу так, культурну асоціацію люди працюють, стараються, чому б і ні.
Згоден.
Так.
Іночка, згоден з тобою на 100%. Дякуємо вам за візит до нашої студії, тому що, як ми зауважуємо, потрібно звертати увагу абсолютно на усі аспекти нашого життя. І в нашому ефірі ми це робимо.